Що це ви знімаєте? А?
Проект. Що, не можна знімати?
Можна, тільки коли демонструвати щось буде. Тоді буде. Ви взяли б лопатки, попрацювали.
Ми сім місяців працювали, зверталися і все, тільки
Та ми тут.
Знаєте, це ви можете тільки не мені ж розказувати.
інвентарем. Олександр Семенович, так не мали за мету таке.
Стільки, стільки закликів було.
На всі
Ви бачите, вже не перший суботник, а вас щось не видно.
тільки
Нікого.
Мене цікавить, я сам з лопатою чотири суботи подряд тут був, і що?
знімають.
Ну, спасибі, я за це.
Ну так, а ви кажете, що нас тут не було.
А людей, звісно, зібрати з, з робочих місць.
А чого зараз ви не, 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 не можете?
Зараз всі працюють, я ось тільки з інституту.
Значить, відбувається наступним чином. Я маю честь, представляю громаду мікрорайону Комсомольський, ініціативну групу, яка сім місяців захищала цю ділянку в наметах, а на протязі двох років відслідковуємо в правовому полі, працюємо по відновленню ділянки, поверненню в землі територіальної громади. Так і сталося. На славу нашим об'єднаним силам ми домоглися повернення, але не чекаючи рішення Київради щодо статусу цієї ділянки, не вирішене питання землеутримувача, не, е, значить, не, відо, не виділені кошти на його утримання. Зараз відбувається те, що цей парк е, значить, е, реконструйовують під проєкт, аби як дешевий, як вважають, нема коштів на наш. Ми, громада, сформували із, вірніше, такий ескіз нашого проєкту, який е, приурочений до, на честь ста років з дня народження Андрія Малишка. Хочемо, щоб цей е, фонтан співав українські пісні «Рушник», е, «Київський вальс». І хочемо дійсно, щоб це був європейський зразок об'єднаних у зусиль громади, влади, забудовників, які там, може, покаються і все ж таки приведуть і вкладуть якусь копійчину. Влада, адміністрація, я маю на увазі, адміністрація вважає за потрібним, треба економити кошти, ми підтримуємо таку точку зору. І вони впроваджують свій проєкт. Проєкт знаходиться, зараз тут знаходиться на планшеті, я б хотіла, щоб ви його обов'язково відзняли.
Що підемо з ним, да.
Він просто, е, да-да-да, і, і, ні, поставити два майданчика дитячих.
Засадить деревцями, да і все, да? Угу.
Ми, ми дивимося, що нема гарантії те, що цей проєкт може бути збережений і парк буде відновлений, і, вірніше, збережеться статус територіальної громади. Тому зараз ми хочемо офіційно заявити позицію Олександру Павловичу. Сподіваємось на те, що все ж таки він е, підтримає нас і все.
Все зволять, я віз, ага.
Отаким чином.
На цій же громадській раді було повідомлено, що вони згодні з нами конкурувати на, ну, конкурувати на конкурсній основі, тобто хто буде створювати цей парк.
Ага.
І рівно через годину завезли близько тонни землі і почали викопувати ямки під дерева.
Картина ідилія, всі сажають дерева. Приїде Попов, треба сажати дерева.
Вон рукомойнички. Збудували. Все як треба. Коли люди вже відвоювали, можна і рукомойнички поставити. Телеканал приїхав, чиновники, гаїшники, менти. Всі є, коли треба приписати собі перемогу людей. Доброго дня, у вас можна взяти інтерв'ю? Не можна? А чого?
У женщин бери, убери у женщин. Они лучше, они лучше говорят.
А чого?
Бери.
А скажіть, ви, ви, ви мешканці цього мікрорайону?
Е, ні, ми працівники комунальної служби.
Ви мешканці цього мікрорайону? А, а ну а як дізналися про захід? А, я зрозумів. Добре. Тобто ви, ви працівники Т Р К Київ? А, добре, зрозумів. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви мешканці цього району?
Ні, ми не мешканці.
А ви якось з райадміністрації? Ви мешканці цього мікрорайону? А як дізналися про захід?
Теле- Всем сказали, телекомпания «Киев».
А, ви, ви працівники Т Р К Київ? То у вас як вихідний сьогодні чи...
Ну, выходной.
Ага, зрозуміло, добре, дякую.
Кто-то рабочий, кто-то выходной.
Дякую.
Хочемо, щоб все ж таки тут була пропозиція, саме проєкт громади, який ми зараз відстоюємо. Будемо шукати е, колективним шляхом кошти на це. Ми розуміємо, що грошей не вистачає, що це коштовна справа. Але ми хочемо дійсно жити по європейським стандартам.
Давайте я архітектурі нашій віддам, нехай вони подивляться.
Будь ласка, ми йдемо на співпрацю однозначно. Єдине, що нас не завжди чують. І я хочу, щоб ви про це знали. У нас створюється тут орган самоорганізації населення. Дуже хочемо, щоб були залучені всі, всі і зацікавлені, і навіть не зацікавлені.
Це хорошо.
От, тому, будь ласка, ми дуже просимо, щоб це...
Головне, що ми зробили і з вами також цю справу, що ми повернули це Києву, а тут уже ми можемо
Добре.
Ну, дивіться, просто, яка є проблема?
розвивати наші плани, перспективи.
Це є люди, які воювали за цей парк, коли його вирубували. Коли сюди заїжджала техніка, ось жінки з мікрорайону, вони от зупиняли цю техніку, коли рубали по ночам дерева.
Спасибі вам.
Ми теж сюди приїжджали активісти, там міліція не могла знайти тих, хто рубає, а люди знайшли. От, відповідно, зараз ці люди зробили свій проект, вони ті, хто воювали за цей парк, яким має бути цей парк. Але їх, їхній проект сказали, що буде розглянутий на якомусь тендері дизайнерський, його не розглянули. Коли їм сказали, що ваш проект подивляться, через тиждень, через день е, почали вже засипати тут землю.
В той же день, в той же день.
Почали засипати землю, тобто ніхто не збирався розглядати проект жителів. Тобто жителів, які воювали за цей парк, які зробили той, яким він хоче бути проект, е, його, його до уваги не взяли, і райадміністрація, чи хто прийняв рішення, то вони прийняли от собі той проект, який найбільш швидко здається, то вони його прийняли. І це якби є проблема, що ті люди, які воювали, їх не допустили, а зараз ті чиновники, яких не було, коли туди приїжджали рейдери, коли рубали дерева, вони зараз людям кажуть, відійдіть, ми працюємо, все буде добре.
Слухайте, ну я вам скажу так, ну, тема, яка І громадян, і владу, і політиків, політиків різного рівня об'єднує, це, безумовно, от те, що зроблено, це ми відстояли для територіальної громади право власності на цю землю.
Так,
Те, що у нас можуть бути якісь дискусії по благоустрою, ну це гарно, але, на мою думку, да, вирішувати повинні цю справу, безумовно, з врахуванням думки киян, в першу чергу, фахівці.
це нормально.
В даному випадку у нас є містобудівна рада, ми запропонуємо, може вони щось додадуть, може щось ще там, ну, може світла добавлять, може якісь свої концепції. Обговоримо. Є цивілізований спосіб вирішення цього питання, тому ми не ставимо на цьому крапку. У нас немає ще затвердженого там проекту благоустрою, да, тому це найближчим часом, я думаю, ми розглянемо.
І статусу такої території.